Так, друзі, я вас вітаю. Зараз нова рубрика тут запускається. Називається вона «Чайні теревені», де от сьогодні буде тема на ранкову йогу. Там відбувалися певні події, за які я зараз розповім, і, можливо, комусь буде корисно, можливо, для когось це просто як історія. Тому, і так, про нашу внутрішню і зовнішню практику, і про те, що не все може відбуватися так, як ми хочемо, або плануємо собі, там, малюємо. От, може відбуватися по-іншому. <laughs> Сьогодні на ранковій практиці з йоги, коли ми займалися, то приїхала якась комунальна служба і почали пилять на цій алеї художників дошки, почали пилять, стукать, рубать їх там. <laughs> Ну і тобто це все з бензопилами, все як треба. А ми тут йожимося, типу такі всі ом, <laughs> ом намах шивая. <laughs> Там дихаємо, свою увагу направляємо, ну, практика йде. І тут можна було піти в два різних стани. Це в перший стан в якусь агресію піти, типу, чому вони приїхали, я тут йожусь умовно, а вони тут рубають, пиляють, <clears throat> заважають мені. Або ж, навпаки, спробувати відтотожити себе від цього, не реагувати на те, що відбувається ззовні. І навпаки, якраз це була дуже потужна внутрішня практика. Не реагувати і дійсно знаходитися в моменті і робити те, що я маю зараз робити. Бо якщо глобально розібратися, потім до мене вже в медитації прийшло, коли ми сиділи, завершували практику, що кожен знаходиться чітко на своєму місці, де й має знаходитися. Ми в той момент, з ким, хто прийшов на йогу, практикували, це кожного було місце. Ми зараз мали бути там. І так само приїхала ця комунальна служба, багато дядьків там з молотками, з пилюками, з пилами. І от вони також мали бути на тому місці. І от все, це от закон, це всесвіт, він працює іноді не так, як ми хочемо, але все одно тут ми вчимося через там такі практики, як йога, через там чай, через ще якісь практики, не реагувати на те, що відбувається ззовні. І, можливо, це не входило в наші плани, що приїдуть мужики і будуть пилять.
Але для нас, ми потім ще поговорили, порефлексували, що більшість не зачепило це, і навпаки, це дійсно воно як підсвітило ось те, що ми набули вже в йозі. От така історія. І також, продовжуючи до цього, бо якось тим літом я їздив на чайну церемонію до одного потужного майстра в Ботсад Гришка. І от ми чаюємо, і хтось там десь прив'язав собаку, і вона постійно гав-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 гав. І якісь там також йоги були, достатньо багато людей. І якраз тічер один не витримав, він підійшов до людей, які сиділи, наїхав на них, типу, ми тут займаємось, такі от, ваша собака, умовно, заважає нам. І от тут уже дзвіночок, я не хочу нікого там осуджувати чи говорити, але це навпаки якраз от була практика для кожного. Внутрішня практика має вибудовуватися, що незалежно, що відбувається, я все одно тримаю ось цей спокій внутрішній в собі. Але також тут можна зрозуміти всіх і якось розібратися, що можна було підійти і більш коректно якось звернутися до господарів цієї собаки, бо дійсно чому вони прив'язали, можна ще так подивитися і там якось би взаємодіяли з нею або відпустили, не знаю. <laughs> Тобто тут, звісно, можна зрозуміти різні сторони війти, але от для мене сьогодні показник дійсно був як про внутрішню практику і не реагувати на те, що зовні може щось відбуватися по-іншому. От такі сьогодні чайні теревені. <laughs> Напишіть, як вам взагалі, там смайлик якийсь поставте, буду дуже вдячний. І, напевно, буду продовжувати, так як постійно щось відбувається, і відбувається потім на це рефлексія, але ця рефлексія йде або на листок, або в телефон, або взагалі нікуди вона не йде, вона залишається зі мною. Але дуже цікаво цим ділитися, і це буде відбуватися такий взаємообмін. Можливо, у когось щось також були якісь такі моменти, напишіть. Тому давайте обмінюватися досвідами.